Він народився у кріпацькій хаті, але його слово стало голосом нації. Його життя було сповнене болю, але його пісня звучить як гімн свободи. Тарас Григорович Шевченко. Наша пам'ять, наша сила, наша пісня. Сьогодні його рядки оживають у музиці, де слово зливається з мелодією, де душа торкається до вічності.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся, серцем лину, в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває, чорніє поле і гаї гори, на небо синє виходить зорі, ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Ой, зоре, зоре, сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся, серцем лину, в темний садочок на Україну. На Україну.
По діброві вітер віє. Ця пісня ніби картина, написана словом і музикою. Природа у Шевченка – це не просто фон, а живий учасник долі людини, її радості та суму. Твір, що відображає Шевченкове прагнення свободи, його мрії про вільний край.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом небелини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Тарас Шевченко – це символ України, її болю і слави, її нескореного духу. Саме тому його називають Кобзарем, а його слово – святинею нашої культури.
Вже минуло два століття, як ти народився, в нашій пам'яті назавжди кобзарем лишився, хоч давно тебе немає, та не забувають наші з тебе місця й села, школи називають. Глянь, Тарасе, подивись, На нашу країну, нашу вільну, незалежну, рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом. Ми живемо дружно, мирно, ми одна родина, разом з нами розквітає наша Україна. Та про тебе пам'ятають і лани, і кручі, і перлина Україна, наш Дніпро могучий. Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, нашу вільну, незалежну, рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом. Ми пишаємось тобою і козацьким родом.
Кобзар залишив нам не лише заклик до боротьби, а й чудові пісні про красу рідного краю. Одна з них, ніжна, світла, сповнена любові до природи, зацвіла в долині.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, і в білій світині. З біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Шевченкові вірші – це світло, що осяює нашу дорогу крізь століття. Він умів бачити красу навіть у найтемніші часи, оспівувати зорі, природу, людські почуття. «Зоре моя вечірняя» – це глибокий твір, у якому поет говорить із небесним світилом, ніби довіряючи йому свої думи.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з Тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Зоре моя, зоре моя вечірняя, зійди, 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 зійди над горою, поговорим, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.